Ну таке, коротше.
Ну він ще колись був цей е, інтернат, як ми...
Він фінансується з обласного бюджету.
Ні, ні, я розумію. Ну він же ж був е, не ті, він був, що е, лікувальний, проживали, це зараз не проживають вже.
Діти там проживали. Так. А зараз там є нові умови, що якщо не входить в якусь там зону, то діти в ньому не можуть перебувати.
Це е, ті, хто так як е, далі, наприклад, там якісь Сарненський, Рокитнівський райони, умовно кажучи.
Дальше, дальше проживають.
Ну там колись були, я знаю, що були от, навіть діти е, нормальні, все як має бути, а батьки, батьки їхні хворі були. І то не психічно там хворі, от хтось
Ну,
Ви за Мізоч маєте на увазі?
туберкульоз мав що. Да.
То може ті, що возять туди, то може не знають, що можна сюди в Здовбицю, чи знають вони?
я так не знаю.
Не знаю.
Розумієте, це йде боротьба за дітей, розумієте, йде боротьба за дітей.
Знають, що можна в Здовбицю, то й дійшов до того.
Тобто, бо дитина йде в Мізоч,
Ага, де ж
Там діти не першокласники, вони постійно відвідують.
це... Ну, тобто мова йде, що коли наша дитина ходить в Мізоч, ми втрачаємо тридцять п'ять тисяч гривень освітньої субвенції для громади.
Ну, може, ще й нема асистента. Бо Таня каже, що її малий ходить в цей, а асистента нема. Другого року був дуже зараз асистента.
Ну, це ж якби, мало того, що ми втрачаємо, то ми ж маємо давати. Ну, якось слухайте. Ну.
Ну, якщо розрахувалася вона яка була в нього асистента, вже нема.
Так, шановні депутати, Е-
Ну, ну.
шість членів постійної депутатської комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. От, є присутніх п'ять. Розпочинаємо роботу засідання постійної комісії. Порядок денний всім розданий, є потреба зачитувати? Немає. Хто за те, щоб порядок денний постійної депутатської комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку від двадцять шостого нуль дев'ятого двадцять четвертого року затвердити, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Переходимо до розгляду питань. Перше питання. Про внесення змін до програми відшкодування вартості пільгового проїзду окремих категорій громадян Здовбицької сільської територіальної громади залізничним транспортом на приміському сполученні двадцять другий двадцять п'ятий роки.
Це ваша комісія.
Марина Колотуш.
Проектом рішення пропонується е, зняти із програми десять тисяч гривень і на, спрямувати ці кошти на інші видатки.
На які?
Спрямовуємо дані кошти на, іменно на субвенції, які передбачені обласному бюджету, бюджету Здолбунівської громади. Частинка. Тут знімається з багатьох функцій, йде перерозподіл, тому частина коштів буде спрямована на субвенцію бюджету Здолбунівської територіальної громади на пільгове, пільгові ліки.
Ну, а ви вивчали це питання, на що нам зміни до програми вносити, чи ні? Те, що ми говоримо.
Ну, ми ж мусимо цей рік так, так йти.
Ну, а в наступному ми зможемо вже по- по-новому жити?
Ну, зараз поки що сказати не можемо. По-перше, нюанси хто склав?
Мусимо виясняти казначейство,
В першу чергу це казначейство. Фінансування, коли вони не бачать програму змін певних до неї, в тому числі кошторисі, вони не
де відбувається по датах. Так.
Ну, але питання, ну, дивіться, питання, чому всі казначейства відпускають, а наші не відпускають.
пропускають е, кошти.
Ну, це ж якесь...
Ну це ж питання не до нас, а до нашого казначейства.
Ну, то правильно, ну, то, ну, хай не повідпускають місяць, давайте по, трошки по, ну, їх теж треба на місце. Ну, що це за комедія? Мають люди всі тратити купу свого часу, бо, вибачте, хтось там собі щось придумав. Ну, поїдемо до них всі бандою і депутатами.
Ні, може листа їм написати, що вони нам якось залишили.
Ні, та ну, та ну чекайте, ну це ж якісь, ну слухайте, весь вся область, всі інші громади працюють, ніхто не це, і вони тут кожен, вибачте, кожен клерк починає собі там корону ставити на голову і щось видумувати. Ну, це ж, якби ж то це питання, ну, це, а це ж виходить кожен раз ми три, чотири, п'ять хвилин питання, поіменне голосування, за рік це виходить, ну, години часу сукупного людей днів вже, по суті. Труд, трудоднів.
Є така.
Є ще в когось запитання?
Ну.
Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Друге питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Здовбицької сільської територіальної громади двадцять другий двадцять п'ятий роки. Марина Павлович.
Так, як ви вже були ознайомлені, ми е, суму двадцять п'ять тисяч надаємо субвенцію спеціальній школі е, Мізоцькій, в якій навчаються діти з особливими освітніми потребами нашої громади безпосередньо на їхній довіз щодня до навчального закладу. Тому,
Ну, я казав свою думку, я буду голосувати проти, тому якби. Ну, можу повторити, можу повторити ще, якщо хтось не чув, то прошу.
ну, якщо в когось ще якісь питання.
Ні, поки на даний час, якщо воно вже так є, то що вже зробимо? Треба цей рік.
Ні, та нічого ми не, не зобов'язані їм цей рік. Ну, тобто, в них є свої бюджети, хай собі.
Вже воно не змінить ніхто нічого.
Хай собі, ні, чого не змінять. Це, типу, обласний заклад, це їхні діти, їхні проблеми, типу, хай собі роблять, що хочуть, в них є свої кошториси, свої видатки, в нас свої, в нас свої проблеми, в них свої. Знаєте, ми ж них не просимо, щоб вони нам...
Але вони зараз вже ж претензії можуть нам пред'явити за те, що вони вже возять, так? Да?
Нічого вони не можуть нам пред'явити. Ми з ними ніякої угоди ні, ні про що не підписували. Ми зобов'язань ніяких не маємо по закону. Це просто добра воля, розумієте? Так само, як ми пожежникам даємо.
У нас є звернення батьків, дітей громади, так, і самого закладу.
Ну, типу, звернення, ну... А багато дітей там має бути?
Зараз я принесу. Близько десяти.
А я
Тут ж питання не в тому, що звернення батьків, питання, дивіться, є
Їх як, а їх як довозять? Кожен день чи раз?
Так, кожен день.
обов'язок обласного бюджету це робити. Просто питання не в тому, що звернення батьків, питання в тому, що яким бюджетом це робити.
Тобто, якщо це, ви ж бачили цю статтю, наїздили, да? Скільки обласна рада наїздила, що вони не можуть е, проплатити дітям обласного закладу, щоб довозити?
Оце я можу показати.
Ну, треба, знаєте, з Здовбицької самої багатої громади в Україні забирати двадцять п'ять тисяч. Кажу, коли в школі половину посуду.
Ну, е, за листом, якщо я не помиляюсь, зараз Оксана Олександрівна точно скаже, але за листом, якщо я не помиляюсь, то вони просили сто тисяч.
Ну, Марина Васильівна, тут питання концептуально, типу, давайте це, трошки про себе думати.
Ну, ні, я просто кажу, я розумію. От. Але заклад дійсно обласний і раніше повністю був на утриманні обласної ради.
Ну, у мене он просять, Мартиновка просить возити дітей, Віли просять возити дітей, інклюзія приходить до нас в школу, ну що? Типу, ну, я можу приходити, теж батьків привозити, листи приносить кожну сесію. Ну, ну ми ж цього не робимо, ми ж розуміємо, що є певні, ну, типу, коридори і тому подібне.
Угу.
От.
У мене ще поки виникла пауза на рахунок залізниці. Оце то п'ятнадцять тисяч це за весь рік мало бути, чи що ми знімаємо звідти десять?
Ні, ну. Нічого, нічого, сяду.
Марина Васильівна.
Планува... Планувалося п'ятнадцять тисяч, але на, на даний час вони не використовуються.
Зараз я на сесії комісії ще. То
Так? І в
А, то
звільнюся, тоді пошукаю.
нас є економія. Ми прорахували до кінця року.
я чого питаю, тому що вони знов знімуть електричку, ми знов будемо
Відповідно.
Угу.
писати листи, перекривати дорогу.
На наступний рік в них є лист, щоб ми до бюджету передбачили три
Я планую ще не завтра.
Три тисячі.
тисячі гривень.
Ага, ну то якщо так, ну просто щоб було пояснення, щоб не було загадки.
Так, бо до п'яти точно я не звільнюся.
Це значить, що нічого їздити не буде?
Тобто, ну, вони стільки тільки просять.
Угу. Так, ні.
А, ну якщо стільки просять, то питань нема, ми просто не знаємо, щоб мати інформацію. Що багато не просять, то
Давайте, бо
Що
наші нам
ж це.
ж,
багато.
А що чекає?
чекаємо.
То ж є кворум.
Ні, звернення, чи Оксана Олександрівна ж пішла по, по
Що? Ну, а ж яка сенс? То
Ну, я ж
листу.
що його чекати?
якраз ми писали
Ну що
Чи
звернення.
воно буде?
голосуємо?
Та голосуємо, кожен за себе як хоче, то і
Все йде по колу.
Да.
голосує.
Хто за те, щоб е, питання, е, друге питання винести на порядок, е, на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Хто за?
п'ятнадцять дітей.
Проти? Утримався?
Юрій Віталійович.
Я утримався. Я вже не буду.
Чотирьох за, один проти.
Мінус. Якщо проти, то мінус.
Да-да, я ставлю мінус, все, потім я це.
Е, за все питання.
Так, третє питання. Про внесення зміни до програми благоустрою території населених пунктів Здовбицької сільської територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням виконавчого комітету Здовбицької сільської ради від нуль четвертого одинадцятого двадцять другого року, номер сто тридцять три. Марина Колодич, секретар ради.
Е, Програмою передбачається м, додати кошти на програму благоустрою в розмірі двадцяти восьми тисяч на послуги із збирання сміття е, з контейнерів у громадських місцях по громаді.
Ну, нормально. Давайте загалом.
Але
Є в когось запитання?
Нормально.
Нема.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Значить, четверте питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки у сфері охорони здоров'я на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Марина Колодич.
Так, е, відповідно до програми пропонується е, передбачити тридцять тисяч гривень на субвенцію Здолбунівському міс- міському бюджету, а саме на забезпечення пільгових категорій населення лікарськими засобами. У зв'язку з тим, що у нас утворився борг, ми закриваємо вересень, а надалі ми будемо вже працювати по іншій системі. Тобто, коли чітко будемо розуміти, що сімейний лікар буде бачити, які рецепти кому виписані, чи підлягають безпосередньо під ту категорію е, хвороб і ті лікарські засоби, які передбачені постановою, от, і від того вже будемо відштовхуватися. Ну, тобто нам треба буде тут попрацювати трохи з первинкою для того, щоб цю систему налагодити і не було такого, що ми відшкодовуємо для, для усіх категорій населення, а тільки безпосередньо для тих, які передбачені
Невідомо що.
В дальнішому буде е,
постановою.
Ну, я, я вивчала, вибачте, переб'ю, вивчала цю постанову, там перелік, ой,
цільовим напрямком.
дуже величезний. І там, і далі, якщо малозабезпечені, так також вони підпадають під цю постанову.
дуже, так, підпадають. Там воно все там буде ще більше, там воно дуже,
Ну, буде більше, то буде більше, то таке діло. Є в когось ще запитання?
Ну. Там всі, всі, всі ліки.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. П'яте питання. Про внесення змін до програми соціального захисту населення та надання пільг окремим категоріям громадян Здовбицької сільської територіальної громади двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Алла Кочубей, начальник відділу соціального захисту.
Передбача... е, Внесено зміни до програми соціального захисту населення, а саме передбачається збільшення видатків на суму сто тисяч гривень. Е, На одноразову грошову допомогу на лікування в сумі тридцять сім тисяч гривень, на одноразову грошову допомогу військовослужбовцям е, в сумі сорок тисяч гривень, на одноразову матеріальну допомогу на спорудження надгробків загиблим військовослужбовцям е, двадцять тисяч і на поховання померлих громадян працездатного віку, які через відсутність роботи не мали заробітку, три тисячі гривень. Все.
Дякую за запитання. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Шосте питання. Про зміни до бюджету Здовбицької сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Оксана Панасюк, начальник фінансового відділу.
У даному проекті рішення пропонується перерозподілити раніше затверджені призначення, а саме по апарату сільської ради пропонується зменшити заробітну плату на суму сто тридцять три тисячі гривень та збільшити е, на суму п'ятдесят тисяч гривень на придбання обладнання для фото та відеозйомки.
Доброго дня. Добрий день. Можна?
По програмі е, Відшкодування вартості пільгового проїзду зменшуються кошти в сумі десять тисяч гривень. На програму благоустрою населення благоустрою населених пунктів пропонується збільшити кошти на суму двадцять вісім тисяч на послуги зі збирання сміття. Також пропонується спрямувати з бюджету громади субвенцію обласному бюджету для спеціальної школи Мізоцької для підвозу учнів дітей з особливими освітніми потребами на суму двадцять п'ять тисяч гривень та для бюджету Здолбунівської міської територіальної громади на суму тридцять тисяч гривень на забезпечення пільгових категорій населення лікарськими засобами. Кошти в сумі тридцять три тисячі чотириста гривень пропонується збільшити відділ освіти апарату на придбання комп'ютерної техніки та принтера. Закладам дошкільної освіти збільшити кошти в сумі сто тисяч гривень на придбання меблів та обладнання заклад загаль-, закладу дошкільної освіти «Ромашка». По закладах загальної середньої освіти пропонується зменшити видатки на загальну суму сімдесят шість тисяч гривень. Зокрема, зменшуються кошти по заробітній платі з нарахуванням на суму сто п'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень та по продуктах харчування на суму п'ятдесят тисяч гривень та збільшуються видатки на встановлення кнопки тривожної сигналізації в Кунинській, Івачківській та Миротинській гімназіях на суму двадцять чотири тисячі гривень та на технічне обслуговування шкільного автобуса Вільчанського ліцею на суму п'ятдесят тисяч, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот та збільшуються кошти п'ятдесят тисяч гривень на придбання комп'ютерної техніки для Вільчанського ліцею. По закладах, по дія-, по закладах культури, а саме по бібліотеках, пропонується зменшити кошти по заробітній платі з нарахуванням на суму сімдесят чотири тисячі чотириста п'ятдесят п'ять гривень, по послугах сорок дев'ять тисяч гривень та по, та по матеріалах на суму дев'ять тисяч дев'ятсот сорок п'ять гривень. Також збільшити кошти в сумі сімдесят шість тисяч гривень на придбання матеріалів та поточний ремонт приміщення контори. Також пропонується ще по закладах культури зменшити кошти, кошти в сумі сто тисяч гривень по заробітній платі з нарахуванням та збільшити їх на при-, на виплату допомог на, на надгробки і також звернень військовослужбовцям на суму сто тисяч гривень.
Військовослужбовці.
Є якісь запитання?
В закладах освіти тільки
Даному?
Дивіться, хотів би запитати, це якби по ремонту виділяємо на контору, ну, на контору сімдесят шість тисяч гривень.
перерозподіл за рахунок економії по статтях.
Так.
Ну, а там же ж було, там же ж був проект, коли був, да, проект, там був на мільйон чотириста тридцять, якби там, якби. Такими своїми зусиллями зразу вони ж націлили на мільйон триста, а остаточна сума була мільйон сто п'ятдесят чотири. І там була ж там ще ж суттєва економія.
Коштів.
Так, то це ж не додаються кошти, це ж перерозподіляються.
Це перерозподіляється.
Вам ж Олександр Олександрович,
А сімдесят тисяч ще там якісь, а які там мають ще ремонти проводити? Так само і, і на мебель.
е, це по завершенню під софіт і е, водосточні труби, тому частина матеріалів закуплено, за роботи не заплачено, і е, за с- м, придбання матеріалів на сходи матеріалів.
А це сто тисяч на мебель. Ну, я маю на увазі, що там є ж економія коштів, може двісті, двісті вісімдесят тисяч.
Є, то це ж перерозподіляються кошти.
І це що на мебель сто тисяч?
Є. Це на ромашку, так.
Це теж
На
Кошти всі є.
перерозподіляється.
Ромашку, на заклад дошкільної освіти Ромашка.
Все кошти перерозподіляються, перевиконання немає, е, все тільки в, е, по статтях перерозподіляється.
Ні, то це іменно...
За додаткових коштів ніхто не додає.
А це... Це в Ромашку буде, чи це буде в цей в контору новий, якби садок?
В Ромашку. У нас на сьогоднішній день контора ще не відкрита. А в нас є заклад дошкільної освіти Ромашка.
Ні, то я зрозумів. То це нова мебель іменно в Ромашку дитячий садочок.
Ну, звернення написано, да, Ромашка, заклад дошкільної освіти Ромашка.
Ну, не на шостову сто шістдесят два.
Ну, але ж це ж теж буде ромашка.
Це буде теж філії Ромашки, так, так, так.
Чисто теоретично.
Ну, ми ж там, ми ж там не перебираємо ще поки того бюджетного цього.
А ці що?
Ні.
Все. Ні, я маю на увазі не бюджетного, проектного цього. Ну, те, що Микола Васильович говорить, ми ще ж не, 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 просто ми виділяємо гроші, але ще ж в межах того е, проектного цього.
Ні, е, Микола Васильович в межах. Е, Ні, ні, дивіться,
Там різні
Цього,
так, там є економія.
різні
кошторису.
Можливо, м, запросити Наталію Михайлівну, вона детально.
Ну, думаю, там ж була економія майже двісті вісімдесят тисяч.
Так, є економія, звичайно.
Ну,
Акт закривається на суму один мільйон сто тисяч, а планувалося один мільйон триста, і то сто, сто п'ятдесят.
чотириста тридцять, да.
Ну, я вже ж там не деталізую цифри, бо я ж цих всіх цифрів не запам'ятала.
чотириста тридцять, двісті вісімдесят тисяч.
Е, Тому є економія. Це додаткові кошти ні з чого не спрямовуються, вони тільки перерозподіляються. Перевиконання немає, можна перерозподіляти кошти тільки коли буде е, перевиконання більше як сто п'ять відсотків. Це в межах усього. Акт закритий, якщо треба, Наталію Михайлівну зараз попросимо, акт закривається на даний момент на е, зазначену суму один мільйон сто тисяч, є економія. І
Ну, якщо я маю на увазі, що...
якщо вас цікавить по меблях, по самих по обладнаннях, то це ж давайте запросимо відділ освіти.
Ні, якщо там є, що до чого, я ж казав, на попередній сесії в кінці казав, там ж якщо є економія двісті вісімдесят тисяч, у нас ще є в Уїстях цей, де спортзал, де там сирість вже йде в спортзал всередину. Поки йде сирість, поки воно ще там не тече.
Васильовичу, ну ви розумієте, що садочок треба відкрити зараз, чи як ви думаєте?
Ні, та я розумію.
Чи робити там і там, а, а нічого не відкрити і, і до толку не, не доробити?
Ні. То якщо буде зима, просто воно буде руйнуватися, буде вода всередину бігти, а потім воно буде цвісти. Діти там будуть грати, якби грати там і волейбол, і все, і будуть дихати цим цвіллю спортзалу.
Ну, то будемо дивитися, на даний момент перевиконання немає.
Ну.
Є тільки оце кошти, де і зекономлені, то ми їх перерозподіляємо. І Я думаю, що треба садочок відкрити.
Ні, ну то якщо це на садочку зекономлено, це в межах їхнього кошторису, то хай вони і дотрачують його, ну,
Так, це ж в межах, це ж в межах цього, тата.
На садочок.
скажімо так.
Ну, і треба вже довести його до толку, стільки коштів потратили і не можемо е, завершити треба.
А скільки ще, а скільки ще потрібно туди коштів, щоб його вже завершити?
Запросіть, будь ласка, відділ освіти. Вони ж
Щоб остаточно, бо ми кожен раз додаємо сто, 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 сто тисяч.
Васильович, ще раз говорять, гроші не виділяються, просто що, ну,
Ні, ні, та я зрозумів, я маю на увазі, це ми вже виділили все, чи ще там, ну, в подальшому ще треба буде сто, двісті, триста тисяч.
зараз відділ
Ні, я ж тільки
За-
освіти скаже, вони.
що, дивіться, я тільки що
Зараз потім, як запуститься садочок, треба буде вже безпосередньо на ще більші гроші, як
Треба буде додаткові групи відкривати, так, так.
На заробітну плату потрібно буде
мінімум, на зарплату, і на, на
правильно чи ні?
Ні, ну щоб його відкрити.
додати.
харчування, і на все підряд.
Так.
Правильно чи ні?
Ну, то есть, щоб його
Ну
Так, так, так.
відкрити, то це завершити
все, то що тут буде?
На
То не треба
роботу.
заробітну плату будемо ще додавати, тому що це додаткові штатні
людина лишнього часу тратити.
На
одиниці, додаткові
Ні, ні, ми не говоримо, я не говорю заробітну плату.
Це нам, мабуть,
електроенергія,
Ні, та я ж не за це.
його е, цього закривати невигідно.
водопостачання.
Я ж не говорю за.
енергоносії і все.
Тут
Тому
Я ж не, ну, я ж не кажу за заробітну плату, я кажу, щоб от його завершити, його відкрити, кажу, зробити під ключ.
немає за що.
Що завтра зайшли там, е, якби, діти, і він працював.
зараз прийде начальник відділу освіти, безпосередньо цим забезпеченням, як меблями, обладнаннями займається Ромашка і виконуючий обов'язки директора. В них окрема юридична особа, всі проплати йдуть через них.
Ні, ні, то зрозуміло, щоб ми знали, що нам треба, щоб його завершити, ще треба там чотириста тисяч, триста тисяч, сто тисяч, п'ятдесят тисяч.
Тому
То нам ще треба двісті тисяч, і ми його робимо під ключ, все.
по ремонту, по, і по зовнішньому, і по внутрішньому все готове, все зроблено. Частину закуплено обладнання на харчоблок, частину меблів.
Добрий день, Микола Васильович.
Добрий день.
Добрий день.
Взагалі у нас Микола Васильович не член комісії.
Ну.
Може, ми закрили це питання і потім
Юрій,
Так, так, до речі,
обговоримо?
ну, ну, питання задати.
до речі, до речі.
Ну,
Юрівна, Юрівна, підождіть, я
Так.
ну.
вибачаюся.
На сесії вже.
Микола Васильович не є е, член нашої комісії, ми ставимо на голосування, а тоді вже, якщо будуть запитання під час сесії, тоді ви будете присядьте, будь ласка, давати відповідь.
А, ну, да. А, під час сесії.
Все, правильно?
Добре, підсобно.
Правильно?
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд чергової сесії, просимо голосувати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно. Дякую за роботу.
Що?
Є.